Так працює бойова машина піхоти два. На одному з полігонів тренуються військовослужбовці вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Екіпаж – троє бійців, водій, навідник та командир. Стріляє Б М П два в основному патронами тридцятого калібру. Її перевага у прохідності. Ця машина пройде там, де не впорається колісна техніка, каже військовослужбовець Олексій.
Вона більше розрахована якби піхота, уничтоження піхоти і легкої бронірованої техніки. Б Т Р, машини, ну, на танки з нею не підеш, але якщо проти піхоти, вона дуже хорошо працює. Швидко і саме головне, проходимость у неї дуже хороша, тобто з нею можна пробратися де хочеш. Це вже, звісно, устарівше, але якби в боях вона дуже допомагає. Ну, людей доставити і любу посадку.
Олексій розповідає, на службі вже третій рік. Останні три місяці боронить країну на Бахмутському напрямку.
В них ціль заскочити в окопи, це вони біжать, якби питаються пробратися до окопів, закидати гранатами. Наші стоять до останнього. Якби наша ціль не, не запустити їх до себе. От і все. В основному питаються підкрастись по посадкам, блин, всюди. Ну, буває різне. Наші якби стримують їх зараз, бої йдуть на те, щоб уничтожити чим більше піхоти їхньої. Бо техніки в них вже практично мало, вони просто женуть людей, якби не рахуючи.
Навчається працювати на Б М П два Віктор, чоловік з Чернівців, у лавах Збройних сил України п'ять місяців. Боєць розповідає, росіяни йдуть у штурми найчастіше вночі.
Наші бійці набагато досконаліші і краще, вони відбивають їх, ну, в будь-якому кількості. Недавно був штурм, їх там було чоловік, мабуть, сорок. Наших вісімнадцять бійців справилися з ними спокійно. Навіть відбили їхню частину позицій. Ми вже навіть ми стояли на своїх позиціях, зараз продвинулися вже на сто, в районі сто-двісті метрів вже продвинулися на їхню позицію. Одні снайпера наші тільки по шістнадцять людей в час ложать. Спокійно. Це так, навіть не напрягаючись. Це день він працює, ночні снайпера працюють, постійна розвідка працює, мінометка працює. Техніка, вони залишають її за чотири кілометри і йдуть пішком до позиції. Тобто такого плану. А по людям в них, ну, стабільно в день сто чоловік іде, це точно, з наших позицій.
Тренується з побратимами Андрій, військовий з Дніпра, служить три місяці. Нині боронить Бахмут.
Наступають, під ранок лізуть, типу, пытаются нас как бы обойти, в окружение взять, но наша позиція так стала, що не допускаємо їх пролізти. Стараємося, конечно, як можна більше їх відпіхнути, а там як вийде. Ну, наша Україна, вона все вийде. <laughs> Відпіхнемо і виганемо її по-любому.
Після тренувань десантники повернуться на бойові позиції. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.